Привіт! Сьогодні буде незвичне відео. Каналу Python Decoded виповняється один рік. Взагалі канал був створений першого липня, та саме рік назад на цьому каналі було завантажено найперше відео. Тож в цьому відео ми підіб'ємо підсумки за рік, подивимось, скільки мені вдалося заробити на цьому каналі, поговоримо про плани на майбутнє. І в кінці відео я буду клянчити гроші на дрони, тож обов'язково додивись це відео до кінця. У вільний час, коли я не займаюсь відео для каналу, я працюю Python-розробником у великій українській компанії. Час від часу проводжу внутрішні курси з Python та автоматизації тестування. І так склалося, що все частіше і частіше мене почали запитувати, з чого почати вивчення Python, які матеріали я би порадив. І це завело мене у глухий кут, адже якісного контенту по Python, ще й українською, не так вже й багато у Ютубі. Зазвичай трапляються канали, що рекламують курси, або такі, що проводять довжелезні стріми, розповідають останні новини з ай ті, як увійти у ай ті, як вийти з ай ті, мотивують, проводять купу співбесід з джунами, містять, власне, лише розважальний контент і таке інше. Все, що завгодно, та не виконують основну задачу – навчити програмуванню. І я розумію, чому так відбувається. Автор намагається зробити такий контент, який буде отримувати перегляди. Мета ж цього каналу – підготувати систематизований навчальний матеріал, який був би корисним як початківцям, що тільки знайомляться з Python, так і глядачам вже з певним досвідом у програмуванні. Також можна помітити, що канал містить не лише відео з теорії. Велику увагу я також приділяю практиці, а саме вирішенню задач на Python. Хоч вони і не користуються великою популярністю. І так, трохи статистики за цей рік. За весь час на каналі вийшло п'ятдесят шість відео, що становить трохи більше одного відео на тиждень, із яких двадцять одне відео вирішення задач на Python для набуття практичних навичок. Також на каналі можна знайти плейліст «Шлях воїна», який можна сприймати як курс по Python From Zero to Hero, в якому у логічній послідовності розташована уся необхідна теорія по Python. Середня довжина відео на каналі зазвичай сягає дванадцять-чотирнадцять хвилин. Довжина найдовшого відео становить п'ятдесят три хвилини тридцять дев'ять секунд. І воно, мабуть, виявилось найбільш марудним відео, <laughs> бо, блін, дуже непросто розповідати все про все, припускаючи, що глядач цього відео поки що нічого не знає про Python. Якщо комусь цікаво, то це відео вдалося створити лише з третьої спроби.
Тепер поговоримо про успішність каналу. І тут не все добре. YouTube, звісно, не так, щоб активно просуває контент каналу. Зазвичай я можу розраховувати на, ну, може, півтори тисячі показів відео. А збирають вони десь по сто переглядів максимум. Ось таким чином виглядає топ десять відео на каналі. І так, мені один раз поставили дизлайк під відео. Тієї ночі я не міг заснути. Якщо говорити про підписників, за рік існування на каналі налічується двісті тридцять п'ять відданих шанувальників моєї творчості. І я думаю, що десь чверть із них це люди, які знають мене особисто. З такими темпами десь через три рочки і буде мені монетизація. Та якщо вдасться зібрати хоча б п'ятсот підписників, то як мінімум можна було б зареєструвати канал на платформі Manifest in U A, а це вже хоч щось. Звісно, цей канал ви завжди можете підтримати на BuyMeACoffee. Та я ніколи цього не зазначав безпосередньо у самих відео, тож і тут не можу чимось похвалитись. З іншої сторони, не буде проблем з виводом коштів. У каналу нема також і проспонсорованих роликів, або якогось додаткового платного контенту, тож глядачі каналу отримають усе і одразу у повній мірі. Згоден, така собі фінансова модель. Можливо, показники каналу безпосередньо пов'язані саме з якістю самих роликів, власне, з відсутністю тієї самої якості. Відео не є персоналізованими, не мають бомбезних переходів, графіки, балакучого аватара, який би міг заповнювати паузи. І не сказав би, що обкладинки на відео можна назвати клікбейтними. Чесно кажучи, іноді хочеться використати якісь брудні ютубівські прийомчики, або зробити якесь відео як в усіх. Але кожен раз мене зупиняє думка, що ці відео в першу чергу повинні бути саме навчальним матеріалом. Насправді цікаво дуже почути вашу думку, що ви думаєте про якість контенту на цьому каналі, і що саме може відштовхувати масового глядача. У майбутньому, скоріш за все, я не зможу підтримувати таку ж саму інтенсивність відео. Одне відео в тиждень занадто багато для мене. Все ж таки, усе роблю сам. Пишу сценарій, роблю графіку, запис екрану і таке інше. А іноді хочеться на вихідних просто повідкисати. Та час від часу відчувається, що хобі перетворюється на другу роботу. Плюс в кінці місяця буду вимушений розпочати курс по Python з новою групою. Тому, можливо, у майбутньому будемо трошки не так часто зустрічатись.
З приводу контенту, рано чи пізно я в будь-якому разі закінчу серію відео про острів Лорда Ешера. Навіть якщо такі відео отримують всього по тридцять переглядів. Можна сказати, що це такий собі гештальт, який повинен бути закритий. Всього ця серія буде налічувати п'ятнадцять відео, і, чесно кажучи, не певен, що встигну доробити її до кінця нового року. Також той, хто давно на каналі, міг помітити, що канал фокусується більшою мірою на Python Core, тобто на тому, що ми отримуємо від Python із коробки. Та більшою мірою майже усі історії розказані, тож канал буде зміщуватись у сторону дотичних тем. Використання різних додаткових інструментів, таких як Git, Docker, Postman, бази даних, відео по розробці бекенду та використання фреймворків. Буде більше відео по теорії об'єктно-орієнтованого програмування. Всякі там соліди, паттерни і таке інше. Напишіть у коментарях, які відео ви хотіли би побачити у майбутньому на каналі. Я буду намагатись це враховувати. І наостанок, як і обіцяв, я буду клянчити гроші. Та не для себе, а для групи волонтерів DragonLab, які власноруч закуповують комплектуючі, самотужки збирають дрони і передають їх на фронт. Їх обсяги виробництва відносно невеликі, фінансуються суто за рахунок донатів, тому кожна гривня стане у пригоді. Реквізити на Монобанку можна знайти у описі під цим відео. І на цьому будемо закінчувати. Чекаю від вас вподобайку і коментар з привітаннями. Будь-який зворотній зв'язок мене завжди мотивує робити нові відео. А наступне відео вийде вже наступного вівторка. Тож, до зустрічі!